Ще одна цікава фішка Nissan Leaf. Стандартні налаштування магнітоли. У нас яскравість і контраст посерединці по дефолту. Включаємо задню передачу. У нас включається камера. І окремо тут в камері можна натиснути кнопку налаштувань і окремо для камери заднього огляду налаштувати яскравість, мову і контраст. От на максимумі. Дуже сильно контраст впливає. Тому що в сонячний день, коли сонце сліпе в лобаш і треба назад здавати, то в цей екранчик дуже погано бачити. А так можна підрегулювати і стало реально набагато краще видно. А в стандартних налаштуваннях, в стандартних налаштуваннях все по дефолту. Ось така ще одна фішка Nissan Leaf.